Доброго ранку, доброго дня всім я бажаю кожного дня. Як чудово вміти слухати та читати книжки. У кожного з вас є своя улюблена книжка. Ви її читали безліч разів, розглядали малюнки, навіть знаєте її на пам'ять. Та все одно кожного разу повертайтесь до неї. Ця книжечка для вас друг і помічник. Вона розповість цікаву історію, порадить, збадьорить, навчить. З нею можна облітити земну кулю, пірнути на дно океану, побувати на далеких планетах, навіть зазирнути в минуле і дізнатися, як з'явилися перші книжки. Тож відправляємось у подорож. Багато-багато років тому не було ні чорнила, ні паперу, ні тим більше книг. Перекази про різні пригоди, казки про місяць і сонце люди розповідали вголос. Та довгі історії важко було запам'ятати, тому люди малювали картинки, що допомагали їм запам'ятати почуте. Чи знаєш ти, що записати історію можна за допомогою вузликів? Вузелкове письмо придумали індіанці. Для такого письма потрібна була товста мотузка і тоненькі різнокольорові шнурки різної довжини. Шнурки прив'язували до товстої мотузки особливим способом. Кожен вузлик означав якесь слово. На зміну вузелковому письму прийшло письмо в малюнках. На чому тільки не пробували малювати, писати наші далекі предки. Сторінками найдавніших книжок були камені та стіни печер. Люди пробували писати на різних матеріалах. Чудовим матеріалом виявилась глина. З нею робили таблички і на них записували важливі відомості. Виявляється, у давнину кожна лінія, рисочка, щось позначали. Такими лініями-рисочками писали на глиняних дощечках. Хвиляста лінія позначала воду, ламана – гори, пунктирна – вітер. Виявляється, щось написати – це тільки пів справи. Треба ще вміти це прочитати. Чи згодні ви зі мною?
У наш час ти можеш писати на папері. А як же люди винайшли папір? Можна сказати, що випадково. Засипали в мукомолку паростки бамбука, того самого, з якого вудочки роблять, перетерли їх, додали клею і одержане тісто притиснули пласким камнем. Потім камінь підняли, лист просушили і побачили, що одержали те, на чому дуже зручно писати. Коли люди придумали літери, вони навчилися і писати, і читати. Багато років минуло, перш ніж книга стала такою, якою ти бачиш її тепер. Як цікаво вміти читати! З книжок можна про все дізнатися. У тебе, звичайно, є ж улюблені книжки. Пригадай їх назви та назви мені, я буду чекати. Сподіваюсь, тобі сьогодні було цікаво дізнатися, як же з'явилися перші книжки та якими вони були.